А зараз про те, як працюють афірмації. Афірмації впливають на людину через різні механізми. Через різні механізми, що відбуваються в мозку, змінюючи стан. І в першу чергу це нейропластичність. Афірмації створюють нові нейронні зв'язки. І цим змінюють мислення людини, змінюють її поведінку. Вони насправді змінюють внутрішній діалог людини, який є в кожному, так, і формує її переконання, емоції, настрої. І ці позитивні фрази допомагають заспокоїтись і зосередитись на конструктивному, притягнути у життя лише найкраще. І друге – це гормональний фон. Позитивні афірмації здатні заспокоювати людину, зменшуючи в її організмі кортизол, гормон стресу. І таким чином афірмації здатні вплинути на фізичний стан людини. Виходить, самонавіювання позитивних фраз може створювати позитивний